На зв'язку з нашою студією Андрій Шаповалов, це виконувач обов'язків керівника Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України. Вітаємо вас.
Вітаємо, добрий день.
Вітаю, колеги.
Андрію, хотілося у вас для початку з'ясувати, що таке інформаційна, дезінформаційна, точніше, кампанія. Тобто, в який момент дезінформація, просто поширення дезінформації переходить в площину кампанії саме. Як це слід розуміти?
Ну, якщо розкласти, то дезінформації росіяни запускають дуже багато. І в моменті вони всі є елементами інформаційних спецоперацій. Але якщо там одна з 10-20 дезінформацій заходить добре, то можна говорити про те, що розгортається окрема спеціальна психологічна операція. Але вона все одно відбувається в рамках існуючих. Є кілька великих кампаній дезінформаційних росіян, які, в принципі, знаходяться в перманентній готовності до запуску. І одна з таких кампаній – це дискредитація саме військово-політичного керівництва України і розхитування внутрішніх конфліктів в Україні.
Пане Андрію, а чим буде відрізнятися саме оця інформаційна, така дезінформаційна хвиля і яких матеріалів слід очікувати у західних ЗМІ?
Ну, дивіться, ця кампанія, про яку ви говорите, вона також була спрямована на зневіру, на демотивацію суспільства через дискредитацію вищого керівництва держави. Оці вкид, фейк про політичні конфлікти в Україні і просування саме цього наративу задля подальшого його масштабування. Провокація мала бути спрямована проти безпосередньо перших осіб, але я не можу сказати, як вона конкретно була сконструйована, адже це може викрити інформацію, яка має статус обмеженого доступу. І зараз мені б дуже хотілося показати вам всю схему і розповісти, хто кому в Росії платить за так звані от розслідування, за так звані матеріали, але поки не можу цього робити і сподіваюся, що колись ми зможемо це показати. Важливо зауважити, що значна частина роботи Центру протидії дезінформації, вона не публічна. І це близько 80%. І ці 80% – це прогнозування, аналітика, співпраця зі спецслужбами в секторі національної безпеки і оборони.
Андрію, а за ту інформацію, яка є у вас, які ресурси можуть бути залучені для організації ось цієї дискредитаційної кампанії, яку ми зараз очікуємо, і як розпізнати, що ось саме оце повідомлення – це частина цієї кампанії?
Почну з кінця, уважно стежити за сторінками Центру протидії дезінформації в соціальних мережах і взагалі довіряти офіційним джерелам. Бо на сьогоднішній день, в принципі, і журналістів можна вести в оману. Що стосується там саме конкретики до видання, то треба дочекатися, хай воно вийде, бо наперед звинувачувати. Можливо, змінилася після нашої публікації там і редакційна політика, і бачення редакції. Давайте дочекаємося. Все-таки є сподівання, що поважні і потужні засоби масової інформації світові, вони також мають резистенцію до дезінформації і до провокацій росіян, які сьогодні, в принципі, використовують всю свою агентурну мережу по всьому світу, колись завербованих ще КДБ агентів, які на сьогоднішній день є, в принципі, в багатьох країнах там впливовими людьми, в багатьох країнах там екс з приставкою впливових людей. Але ми можемо казати про те, що вони знаходяться в орбіті саме проросійського лобі.
Дякуємо. Дякуємо вам дуже. Андрій Шаповалов, виконувач обов'язків керівника Центру протидії дезінформації при РНБО України.